Богу. У ці дні ми дякуємо Богу за плоди, які дала нам земля по милості Господній. Ці плоди ми можемо бачити перед нами тут на сцені. Я хочу прочитати притчу про сіяча. Це записано від Луки восьма глава четвертого по п'ятнадцятий вірш. І як зібралось багато народу, із міста до нього поприходили, то він промовляти став притчею. Ось вийшов сіяч, що посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло воно, бо не мало бо вогкости, а інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, уродило стократно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Запитали ж його його учні, говорячи, що означає ця притча? А він відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а інші, а іншим у притчах, щоб дивувались вони і не бачили, слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово, а котрі край дороги – це ті, хто слухає, а потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували й не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує то слово, приймає з радістю, та кореня не мають вони, вірують дочасно і за час випробування відпадають. А що впало між терен – це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто, як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Хочу всім побажати, щоб ми пильнували, як ми сіємо і що ми сіємо, і щоб наші серця були як та добра земля, в якій сіється насіння Божого Слова, і щоб ми приносили тільки добрі плоди. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має. Амінь.